Друзі, доброго дня! І так, продовжуємо тему зв'язки Google Аналітики з рекламним кабінетом Google Ads. В першу чергу цю дію треба робити для того, щоб в аналітиці відслідковувати трафік з реклами в Google Ads, фільтрувати цей трафік, бачити більше функцій, більше даних і в результаті рахувати ефективність рекламної кампанії. В попередньому відео я вам показував на практиці, як зв'язати аналітику 4 з рекламним кабінетом Google через саму адміністративну панель Google Аналітики 4. Тепер я покажу вам, як з рекламного кабінету Google зв'язати ці два інструменти. І так, звертаю вашу увагу, що рекламний кабінет Google Ads і Google Аналітика повинні були бути створені на одному аккаунті Google. І так, заходимо в Google рекламу, зліва є меню, інструменти, переходимо в менеджер даних. Тут ми бачимо зв'язані вже якісь продукти, аналітика ще не зв'язана. Якщо нижче подивимось, можемо побачити рекомендовані ці зв'язки, товари, але я рекомендую натискати кнопку «Підключити продукт» і тут обрати Google Аналітику. Натискаємо, відразу підтягуються дані з Google Аналітики, треба звірити останні 4 цифри 9219. Якщо перейти в аналітику і подивитися цей ідентифікатор, то дійсно він ось 9219. Добре, значить підтягнулася сюди наша правильна аналітика, з якою ми хочемо зв'язуватися. Натискаємо далі. Далі у нас дані хай стоять по замовченню для того, щоб імпортувалися всі аудиторії та всі дані з рекламного кабінету Google Аналітику, і натискаємо «Зв'язати». Отримали зелене повідомлення «Зв'язок встановлено», і в самому низу натискаємо кнопочку «Готово». Зв'язок з сервером встановлено, готово. І ось тут повинен з'явитися новий зв'язок Google реклами з аналітикою. Ось він є. І для перевірки переходимо в аналітику, і вже в аналітиці переходимо в адміністративну панель. І тут в блоці зв'язок з іншими продуктами дивимось в зв'язок з Google рекламою. Немає зв'язку. Давайте оновимо сторінку. Зв'язок є. Ось цей зв'язок. Рекламний кабінет 8411. Давайте перевіримо. Ось 8411. Увімкнено, все активно. Все, ми зв'язали рекламний кабінет з Google Аналітикою через саму адміністративну панель Google реклами Google Ads.
Долучайтесь до спільноти Performax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Digital маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, SMM, SEO, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти Performax. Посилання під цим відео.